Граната є однією з найефективніших озброєнь у бойових діях. Його можна використовувати для розчищення приміщень, знищення укріплень, знищення або поранення особового складу противника. Дані гранати виникли в Східній Римській імперії, побудовані зі скла або кераміки, наповнені легкозаймистими речовинами, такими як нафта, і запалені гнітом або запалом. На початку двадцятого століття була винайдена осколкова граната, яка при детонації розбилася на смертоносні осколки. Він був особливо ефективним у Першій світовій війні, викликаючи втрати серед ворожих сил. Це граната. Можливо, вам вдалося помітити, що перед киданням користувач видаляє з неї стопор, і після цього, через кілька секунд відбувається наступна частина. Тож давайте подивимося, що відбувається всередині протягом цього часового інтервалу. Ця частина називається безпечним болтом, оскільки процес не може розпочатися, поки її не виймуть. Коли безпечний болт вийняти, ударник, який завантажений пружиною, стає вільним для обертання і вдаряє у безпечний важіль. Тим самим ударник також стає вільним і через напругу пружини він вдаряє у запальник, розташований унизу. Тепер запальник створить іскру, яка, в свою чергу, запалює елемент затримки, з яким він з'єднаний. Зазвичай це займає приблизно чотири секунди, щоб елемент затримки повністю спалився. Кінець елемента затримки з'єднаний з детонатором. Коли вогонь долає детонатор, він спричиняє невеликий вибух, що запалює вибухонебезпечний матеріал, що міститься всередині гранати, і викликає великий вибух.